Ремонт спіднички. Я її завузила по боках, коли замовниця оділа, їй не сподобалась довжина, хоче ще вкоротити на отаку величину. На примірці я собі позначила булавками, а зараз позначаю собі кравецьким милом по низу спіднички чотири сантиметри від низу і два з половиною припуск. Після цього зайве відрізаю і обметую. Заметую низ спіднички, можна один раз, можна два рази прометати собі. Запрасовую і підшиваю потайним швом. Поділюся з вами секретом, як я підшиваю низ штанів, спідничок, одягу, плать, ну що потрібно. Зачіпаю голочкою основну тканину, завертаю підгин, ось так зовсім трошечки, бачите, край підгину завертаю. Зачіпаю одну ниточку, одну-дві ниточки основної тканини і підгин. В такому випадку низ тримається міцно, з лиця зовсім нічого не видно. Ну ось цей спосіб я зацінила. Він справді якісний, гарно підшивається. Підшила, наметку витягнула, ось так. Готова спідничка, практично ще раз запрасовую. Замовлення готове. Щиро дякую вам за перегляд, дорогі глядачі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб першими побачити нові і цікаві відео. Я вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення!